Усім привіт! Мене звати Андрій, і сьогодні ми вивчимо цікаву вправу на координацію. Поїхали! Для початку ми вивчимо рухи руками. Перше положення – руки на талії – один. Друге положення – руки на плечах – два. Положення на голові – три. Вгору – чотири. На голову – п'ять. Нижче – шість, сім, вісім. Це простіший варіант виконання даної вправи. Сюди ви можете додавати стрибки. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Якщо вам це вдалося, переходимо до більш складного варіанту виконання цієї вправи. Права рука на один рахуночок випереджує ліву. Тобто права рука на талії, ліва ще знизу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тобто ліва рука завжди запізнюється на один рахунок. Повторюємо ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. Тепер ми додаємо сюди ноги. Стрибки ногами. І один, два, три, чотири. Поки що тільки по сторонах. Намагаємося це з'єднати разом з руками. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ви можете зупинитися поки що на цьому етапі, повторити, вивчити це, а потім, якщо вам вже почне вдаватися, ми будемо ще ускладнювати. Ускладнення наступне. В сторони, разом. Права вперед нога, разом. В сторону, разом. Ліва нога вперед, разом. Пробуємо поєднати це з руками. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Трішечки швидше. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чудово. Поки що вивчаєте все з правої руки, потім, якщо вам все вдається, ви переходите до вивчення цієї ж вправи, але з лівої руки. Тобто ліва тепер на один рахуночок випереджуватиме праву. Це вже на домашнє завдання. Дякую за перегляд даного відео. Підписуйтесь на наш канал, лайкайте, коментуйте, чи вам це вдалося, і також слідкуйте за нашими новими відео. До зустрічі!